Хто отримає приміщення на Сковороди 1 у Чернівцях? Чому Народний фронт хоче безкоштовну оренду цього офісу з повним його утриманням? Та чому продовжують лобіюватися інтереси фронтовиків? Ці питання неодноразово звучали під час 13-ї сесії Чернівецької міської ради. От які пропозиції депутати підтримали, а які ні, дивимось.
Народні обранці проаналізували питання, які виносилися на засіданні, і дійшли висновку, що фронтовики вкотре просять виділити землю під їхній бізнес. Володимир Бешлей переконує, з року в рік питання щодо Кордо, Вест Буковини та Інвестальянсу як цигани кочують з однієї сесії в іншу.
Ви знаєте, що вже черговий раз це намагається питання, намагаються проштовхнути ці ділки через сесію міської ради. Я прошу зараз перед засобами масової інформації, перед громадськістю поставити питання щодо виключення 6 питань з порядку денного.
Зауваження депутатів не дуже сподобалося Каспрукові, намагався переконати, що це не кочування, а законна процедура.
Міської ради на розгляд депутатів.
Старання мера зрозумілі, хоча він публічно заявляє, що відношення до Народного фронту немає.
Рада по цих питаннях не може прийняти рішення. І всі питання, які не розглядаються на сесії, вони включаються в порядок денний.
Але до фронтовиків і безпосередньо до Бурбака у депутатів міськради вже виробився імунітет, тож земельні шкурняки більшістю голосів зняли з порядку денного. А далі до трибуни вийшов Іван Гешко, подякував депутатам за участь у Буковинській милі, а чиновникам зробив зауваження.
Поставили парклет по трасі, по якій проходить, по маршруту, який проходить Буковинська миля, які проходять естафетні команди, які біжать. Він там стоїть дуже незручно, з порушеннями правил дорожнього руху. Чому немає можливості забрати таку конструкцію?
Парклет на Соборній площі наразі належить приватному підприємцю. Іван Гешко розповідає, до забігу неодноразово звертався у ратушу, але там ніяк не вплинули на бізнесмена, щоб той пересунув конструкцію.
Це не просто забіг, який там пробігає це учасники спортсмени, чемпіони світу, чемпіони Європи. І було майже на зриву. Судді не хотіли приймати трасу, ми могли зірвати чемпіонат України, тому що там стояв паркет.
Кожний масовий забіг організаторам обходиться у 10-12 тисяч доларів, переконує Іван Гешко. І додає, за 12 років Буковинської милі жодного разу не просив грошей із міської казни. Тож запропонував, аби і міська рада теж брала частину фінансування на себе. І попросив, щоб нарешті вирішилося питання з приміщенням для відділення Національного олімпійського комітету. Наразі воно розміщене у притулку для неповнолітніх дітей, але...
Нас притулок просять, щоб ми звільнили приміщення для їхнього повного функціонування. Вони буквально кожен місяць, ну яке рішення на це, ну що міська рада щось придумала, щось придумала. Я кажу, поки що ніякого відповіді нема. Там живуть хлопчики, дівчатка, є, що живуть в одній кімнаті, тому що їм не вистачає.
Тож Олімпійський комітет ще рік тому звернувся до міської ради, аби надали в користування приміщення, що на вулиці Сковороди 1, але й донині відповіді не отримали. Потім був ще один лист, який випадково загубився.
Я з собою не маю звернення.
яке надійшло буквально у 20-х числах вересня місяця. Це перше питання.
Не перше звернення.
Прошу.
Кажу, це не перше звернення було.
Більше звернень у мене у департаменті
Рік назад було таке саме звернення.
Ну, пошукаємо.
звернень таких немає.
Звернень начебто немає, як і охочих отримати це приміщення. Вигідна позиція міської ради, яка і з'ясувалась пізніше, готова була виділити саме цю будівлю під офіс осередку партії «Народний фронт».
Вони безкоштовно хочуть з орендну позичку і ще з повним утриманням. Це так, народні депутати, так. Прохання, щоб це приміщення надали для Олімпійського музею, Офісу обласного центру спорту для всіх, обласної школи вищої спортивної майстерності.
Ця пропозиція, за словами Каспрука, поки вивчається. Втім, депутати під час сесії вимагали створити спеціальну комісію, яка й розбереться в ситуації. Були на засіданні громадяни, які прийшли зі своїми проблемами. Серед них жителька гарячого урбану. Жінка скаржиться, біля її будинку проклали високовольтну лінію, тож вся родина живе під напругою.
Я уже много лет хожу, может, многие меня уже знают.
10 буде.
Я много раз обращалась, и никакого результата нету.
Багато комісій.
За словами чиновників, цю лінію планували прокласти аж до Калинівського ринку, навіть був затверджений план.
На сьогоднішній день ця високовольтна лінія, вона, ну, напруга її є незначною по відношенню до її можливостей, а отже, будь-яких, ну, скажімо так, дискомфорту проживання на тій відстані, на якій проживає заявниця, за даними і за висновками фахівців немає.
А от чи насправді так, розбиратиметься виїзна комісія. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Роман Пилатик, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Наступну сесію є відповідна комісія.